Добрий день чи вечір всім глядачам мого каналу. Сьогодні дуже теплий день, дощі пройшли, більше десяти градусів. Хто пам'ятає з мого покоління, завжди по центральному телебаченню говорили, що по заявкам телеглядачів буде сьогодні показано певну передачу чи певний кінофільм. Попередній огляд швидкого ремонту тину, виясняється, декому це цікаво. Ну, як я пообіцяв, покажу. Для нас воно кажеться, що це просто там закопав, підсипав, прив'язав, да й все. Комусь це може цікаво. Ще одне прохання. Багато відео передивляється більше тисячі глядачів. Подивившись аналітику, дев'яносто дев'ять відсотків дивляться без підписки. Я думаю, це не важко кожному, просто нажати на кнопку підписатися. Це буде сприяти подальшому розвитку каналу, висвітлення нових тем і так далі. А вам просто подобається, не подобається, нажміть на кнопку підписатися і все, і виходьте, якщо вам не цікаво. А для тих, кому це цікаво, бажаю гарного перегляду, ставте лайки, розповсюджуйте дане відео, якщо вам цікаво. Ось такий ще один Кусок тину, ось бачите, ось він там забитий в азбестову трубу. І він вже шатається. Та він би ще постояв, але да, можна було рядом ще стовпчика, іншого. Але весь смисл, що він прибитий до цього стовпчика на ці доски. Ось я вже прокопав. Поставив такий ще в мене один стовпчик. Не новий, але нічого. Плотно понад трубою ставиться. Підсипаємо на низ трошки землі, трошки землі і засипаємо з такими будівельними відходами. Ось так. А тепер беремо цю дві і розбиваємо його, затоптуємо. Так. Надалі знову трошки землі присипаємо. Ось так. Ну, притоптуємо. Да, принцип ремонту такий, що робимо з того, що є. О, от уже це не дуже. Будемо далі підсипати. Я думаю, вам зрозуміло.
Так. Ну, беремо землю і присипаємо. Да, цей стовпчик він слабенький, але на деякий час він ще послужить. Цементовий і дерев'яний. Це воно береться дріт і затягується в двох місцях. Спочатку знизу і, напевно, зверху. Тільки треба його підтягнути, підперти з тієї сторони. Ось так прив'яжемо. Тепер зверху. Так. І беремо плоскогубці, надкушуємо.
І надумаємо. Все. Тоді ще один. Затягуємо знизу, нижче. І також фіксуємо. Ось так о. А далі плоскогубцями підтягуємо. О, підтягнули, гострі конці загнули. О, і так само знизу. А вони не перетягнуть, щоб дріт не лопнув. Все, конці загнули, щоб не чіплятися за їх. Все, земля стужавіє і буде держатися. Все ось так виглядає. Оця арматура. Подивився мої попереднє відео обзору. Це такі шпалера на помідори, на огірки. Вже тут місце їй тимчасове на зберігання. Все, бачите, вже воно, земля стужавіє, воно буде краще держатися. Ну, дом на пару років вистачить. Так що обіцяв, показав. Це для нас воно кажеться просто. Просто. Для когось може це дійсно і потрібно.
Садок уже осипався. Ця слива не хоче осипатися. І там одна, одна яблуня і венгерка. Не хоче осипатися. Ну сьогодні таке духотіще взяв на дворі. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Особливо тих, як я говорив, що багато дивляться без підписок. Ну просто нажміть на кнопку. І все. Оце така осінь. На все добре, миру, добра в ваших родинах. Будьте здорові.